Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова. Я рада вітати вас у медіа-центрі України «Укрінформ», який продовжує свою роботу сьогодні. Наш наступний брифінг буде присвячений роботі Асоціації операторів та інструкторів з першої допомоги та тактичної медицини. Саме місяць тому у нас в нашому залі було презентовано запуск такої асоціації, тож зараз будемо говорити про результати роботи, будемо говорити про те, хто долучився до цієї асоціації, будемо говорити про взаємодію, безумовно, з державними установами. У нас у студії сьогодні Леонід Федоровський, голова правління Асоціації операторів та інструкторів з першої допомоги та тактичної медицини. Вітаємо вас, Леоніде.
Добрий день.
Тож, давайте поговоримо за цей місяць, хто ж дійсно долучився до асоціації, які результати, скільки зараз асоціація вже налічує громадянських організацій або інших форм нашого представників громадянського суспільства, яких результатів вдалося досягнути?
Ну, по-перше, хочу подякувати і медіа-центру за запрошення, і хочу подякувати всій тій спільноті, яка дуже активно долучилася до нашої діяльності. Наразі маємо дуже позитивні результати. До нас долучилося близько 800 осіб приватних, і це тільки початок, це велика кількість людей.
І 15 організацій-партнерів, з якими ми встигли домовитися про співпрацю і в проєктній основі, які зайшли на основі меморандумної діяльності, і у членство асоційоване до асоціації. Тож дуже швидкими темпами організація набирає обертів, активно працює. Ми намагаємось, скажімо так, покращувати результативність діяльності, в тому числі і з державними інституціями так само. На даний момент в нас в роботі є цілий ряд проєктів. Хочу окремо проговорити кожний з них. Один з центральних проєктів, який ми анонсували місяць тому якраз, це веб-платформа обміну досвідом для медиків, для рятувальників, для осіб, які займаються першою допомогою. Ми запустили разом при підтримці Lifesaver Store, ми запустили цей проект. На даний момент він реалізований на 35%, тобто вже почалася робота над програмним компонентом. Хочу наголосити, що ми провели декілька консультацій з державними структурами, які забезпечать нам безпеку саме комунікації цих спеціалістів. Тож матимемо найближчим часом, сподіваємось, за пару місяців, матимемо безпечний ресурс, на якому всі фахівці з рятування життя зможуть обмінятися досвідом, отримати актуальні сучасні матеріали, всі необхідні для роботи, і обговорити нагальні проблеми та потреби. Важливим елементом на цьому форумі, на цьому веб-ресурсі є система голосування, тобто всі члени асоціації матимуть можливість брати участь у саме адвокаційній, політичній і дорадчій діяльності асоціації. Ми пропонуємо і плануємо, що всі ініціативи, до яких долучені на даний момент члени асоціації, будуть обговорюватися саме завдяки цьому ресурсу. Так само у співпраці з державними інституціями, з Міністерством оборони України, Департаментом охорони здоров'я та командуванням медичних сил Генерального штабу Збройних сил України ми вже на 70% завершили роботу над професійним стандартом інструктора з тактичної медицини. Тобто, сподіваємось, знову-таки невдовзі, це 1-2 місяці приблизно, матимемо державну професію інструктора з тактичної медицини визнану і процедуру визнання людей, які займаються цим видом діяльності саме на професійних засадах. Також у партнерстві з фондом «Разом for Ukraine» та з юридичною компанією «Іщенко та партнери» ми запустили великий постійний проект інформаційний з юридичної підтримки військових. Тобто можна заходити, вони розміщують інформацію і на сайті спілки, ще раз нагадую, можна зайти до нас, це uemt.org.ua Або на сторінках Разом for Ukraine, або Іщенко та партнери ви можете побачити вебінари. Два рази на місяць ми будемо розповідати про саме юридичну підтримку військовослужбовців, а особливо потреби військових медиків і їх проблематику. Також є постійне представництво членів асоціації у робочих групах, організованих на базі командування медичних сил Збройних сил України і на базі Міністерства оборони України. Таким чином ми намагаємося одночасно мати інформацію і допомагати у розробці сучасних якісних стандартів підготовки для військовослужбовців з тактичної медицини, з медицини, зокрема, з першої допомоги. Так само продовжує роботу і активно працює проект з навчання інструкторів з тактичної медицини в інтересах Сил оборони України. За цей місяць, за перший місяць роботи асоціації в новому форматі, 24 особи успішно завершили навчання, отримали сертифікати державного зразка, які можна використовувати саме для підготовки військовослужбовців з базових рівнів тактичної медицини. Мушу наголосити, що цей проект відбувається за підтримки ГО АВС та з менторства та методичного супроводу Інституту психології Костюка Національної академії педагогічних наук України. Активно набирає обертів проект з розміщення аптечок зупинки кровотеч в публічних просторах. На даний момент проект вже на стадії збору коштів. Сподіваємось, знову-таки найближчим часом силами асоціації ми зможемо розмістити у містах, а пізніше і в районних центрах необхідну кількість аптечок для надання допомоги у випадках масивних кровотеч. Також була проведена серія майстер-класів для військових лікарів з внутрішньокісткового доступу. Це окрема програма, яку ми реалізуємо разом з медичними фахівцями, і сподіваємося, що ця програма буде масштабуватися. Ми будемо запускати окремі фахові майстер-класи короткі. Є великий відклик. На даний момент 20 осіб, тобто дві навчальні групи завершили навчання в цьому місяці, і на наступний місяць заплановано вже 40 осіб, які мають пройти таке навчання на наших ресурсах. На майбутнє в нас планується три великих таких проекти. Це дослідження ефективності навчання тактичної медицини, це спільний проект разом з структурами Міністерства оборони та командування медичних сил, гармонізація цивільних та військових стандартів надання допомоги і розробка стандартів якості для засобів першої допомоги та тактичної медицини. Це найбільші три таких дослідницьких проекти, якими ми будемо займатися, крім тих проєктів, які вже було оголошено. Звісно, планується ще ряд проєктів, про які будемо повідомляти вже в процесі роботи.
Леоніде, дякую. Сподіваюся, що результати дослідження ви презентуєте саме у нас. А поки хочу спитати вас, ми побачили, що дійсно багато роботи зроблено. Які виклики були протягом цього періоду?
На даний момент одним з основних викликів для спільноти є, по-перше, об'єднання всіх учасників цієї спільноти. На даний момент вона трохи розрізнена. Ми активно залучаємо організації, різні форми і організації громадського суспільства, і комерційні структури, і наукові інституції до нас долучаються. Ну і вибудовування, звісно, моделі комунікації з державними інституціями зайняло, мабуть, що найбільше часу, тому що прецедентів в світі такої взаємодії на такому масштабі поки що не було. Тобто ми маємо випрацювати новий трек співпраці між, наприклад, Міністерством оборони та асоціацією, командуванням медичних сил та асоціацією, іншими стейкхолдерами.
Ну, в принципі, шлях намічено, і ми так розуміємо, що початкова комунікація відбулася.
Так, звісно, як ми говорили в першу ще прес-конференцію, між нами та Міністерством оборони і Генеральним штабом окремо підписані договори про співпрацю. Зараз формуються плани робіт, згідно яких буде виконуватися та чи інша робота. Але цей процес вже йде дуже активно. Сподіваюся, що в найближчому часі ми зможемо похвалитися ще більшими результатами.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу.
Вітаю, Шикаренко Марина, інформаційне агентство «Укрінформ». Пане Леоніде, скажіть, будь ласка, які саме додаткові ресурси або додаткова підтримка були необхідні для вашої успішної роботи в новому форматі? Це перше запитання. І маю ще друге запитання. Ви зазначили, що зараз готується веб-платформа з обміну досвідом. І тут питання, чи зможуть українці обмінюватися досвідом, набувати досвід своїх міжнародних колег та міжнародних експертів? Якщо так, то з якими країнами вже, можливо, співпрацюєте? Дякую.
Дякую за запитання. Отже, на даний момент в нашій країні ми намагаємося залучити всі можливі ресурси. Це і експертиза, яка існує, ми дуже активно співпрацюємо саме з науковими інституціями. Це і фінансові ресурси. Дуже дякуємо тим партнерам, фінансовим організаціям, фондам, окремим донорам, окремим донаторам за те, що вони долучилися і допомагають нашій діяльності. Звісно, це є одне з ключових проблем. А на даний момент, знову-таки, те, що ми намагаємось зробити, це безпрецедентний крок, тому будь-яка підтримка з боку і громади, і окремих інституцій, і окремих структур буде вкрай необхідною. Ми завжди відкриті до співпраці. Прошу, будь ласка, ще раз заходьте на сайт нашої організації www.umt.org.ua Там долучайтесь до нашої діяльності, є окрема сторінка «Долучитись», посилання на неї зараз ви бачите на екранах. Прошу, будь ласка, будемо дуже вдячні. Щодо обміну досвідом на нашій платформі, на даний момент асоціація вже активно контактує з міжнародними стейкхолдерами, тобто ми говоримо і про організації НАТО, і про інші організації, з якими ми спілкуємося, і сподіваємося на ефективний обмін досвідом. Всім відомо, що міжнародна спільнота вкрай зацікавлена в українському досвіді. Ми намагаємося його зараз консолідувати, обробляти і видавати максимально ефективним шляхом.
Дякую вам, дякую, пане Леоніде, за цікаву важливу інформацію, друзі. Ми дякую, що були з нами сьогодні. Ми саме зараз працюємо над тим, щоб сформувати розклад подій на завтра. Тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!